Далі до справ Майдану. Події вісімнадцятого лютого чотирнадцятого року. Тоді Київ перетворився на поле бою. Ми бачили це на власні очі. Мирний марш протестувальників перетворився на протистояння з беркутівцями. Беркут розігнав демонстрантів на підступах до парламенту і розпочав штурм Майдану. В сутичках тоді поранено мирних протестувальників. Майдан палав, в столиці зупинилось метро, силовики штурмували палац Жовтневий, Український дім. Як розвивалися події того дня? Дивимось без коментарів.
Зараз запрошуємо до студії Олексія Донського, це начальник департаменту Офісу Генерального прокурора у справах Майдану. Наші вітання вам, пане Олексію. Запрошуємо.
Заходьте, будь ласка.
Заходьте так.
Власне, кожного добрий вечір.
Доброго вечора.
Кожний лютий ми повертаємося щоразу і щоразу до справ Майдану, і щоразу ми чуємо, ну, давайте чесно, адвокати затягують, судді, це кажуть потерпіла сторона, судді спеціально присіпуються, прискіпуються до дрібниці, вони жаліються на суддів. І закінчуються терміни розгляду. Наприклад, зі ста тридцяти чотирьох справ шістдесяти закінчується термін розглядів. Чи є шанс, що за нашого життя ми побачимо реальні вироки?
Ну, е, по-перше, хотів би зазначити, що да, це дійсно е, найбільш е, така у нас серйозна проблематика, це е, значна кількість проваджень в судах. Їх на сьогодні, ви правильно зазначили, сто тридцять чотири знаходиться відносно двохсот п'ятдесяти чотирьох осіб. Водночас е, вироків, от починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, їх е, Трохи більше п'ятдесяти, тільки лише п'ятдесят осіб засуджені у справах Майдану, і е, близько сорока осіб звільнені від кримінальної відповідальності у зв'язку з закінченням строків давності, от якраз те, що ви покажете, тобто з нереабілітуючих підстав. Отже, лише п'ятдесят осіб засуджено. Е, щодо того, чи е, е, є у нас шанс побачити вироки, звісно, звісно, що є. Е, і, е, в принципі, ота, е, е, той ризик, про який ви зазначили, він стосується не всіх справ, а лише, ну, е, якщо ми говоримо про особливо тяжкі злочини, е, да, добре.
Що це? Давайте називати речі своїми іменами, так?
Якщо ми говоримо про вбивства, замахи на вбивства, то там строки давності не закінчуються, там строків давності немає. А взагалі, оскільки за ці злочини передбачено покарання вплоть до позбавлення, до вічного позбавлення волі. Так само цієї проблематики немає по тих високопосадовцях, які переховуються від суду і слідства, тобто відносно яких застосовується спеціальна процедура. Відносно них не застосовується е, звільнення від кримінальної відповідальності. Але ця проблематика е, є актуальною для, навіть для тяжких злочинів. Тобто у нас в кінці цього року е, закінчуються строки давності по частині справ, це двадцять дві справи по тяжких злочинах, і в лютому наступного року ще по двадцяти двох справах.
А приклад якийсь один-два, які справи мається на увазі?
Приклад тяжкого злочину?
От закінчиться термін, так, по якій, наприклад, справі?
Так. А, наприклад, це по справі по, по, по тридцятому листопада, по першому грудня.
Коли все починалося?
Тобто, так, так, тобто,
Коли мільйон студентів, громадян Києва, ну, не вийшли люди на мітинг, мільйон зібрався.
так, так, так. Так, тобто, власне, це стосується будь-якого злочину, де немає, де, де не було вбито або не було замаху на вбивство особи, або де не переховується. Тобто будь-який злочин е, перед Майдану, такий, такий ризик існує, да.
Я правильно розумію, що те, ці справи, коли ногами і кийками фактично е, закутих в кайданки або з зав'язаними руками за спиною били, ну, беркутівці або правоохоронці тодішні, та?
Так.
Кидали в автозак, роздягали.
Е, ки, е,
Так, ви абсолютно правильно розумієте, да, це триста шістдесят п'ята стаття, це тяжкий злочин, і по ньому строки давності завершуються.
я, дозвольте, поточню все ж таки. Ви сказали таку фразу і не один раз її кажете, нереабілітуючі підстави.
Так.
З, е, людина виправдана з нереабілітуючих підстав. Що це взагалі?
А ні, людина не виправдана з реабілітуючих підстав.
А як?
Е, е, від, відносно нього закрита кримінальна, тобто кримінальне провадження закрите відповідальності з нереабілітуючих підстав.
Звільнення від відповідальності?
Тобто це не виправдання людини. Виправдання людини – це коли суд встановив, що е, або немає, що доказів немає, що особа вчинила злочин, або е, що події немає і так далі. Тобто це виправдання – це якраз реабілітуюча підстава, коли суд сказав, що ні, відносно цієї особи вона не доведена. А е, звільнення від відповідальності з нереабілітуючих підстав – це е, коли суд каже, що особу не можна покарати, тому що пройшли терміни давності.
А що для особи змінюється? Ну, вона потім просто ходить з клеймом, що по ній просто термін давності сплив, але вона
Чи просто ходить?
Я з вами згоден, що це явно не е, такі наслідки для особи, вони не відповідають е, е, тому, в чому особа обвинувачується, в тому, що вона вчинила.
порушниця?
Тобто це ну, явно негативний результат, і це не, це не про справедливість, бо лише вироком суду суд підтверджує певні фактичні обставини. Ухвалою про звільнення від відповідальності фактичні обставини не підтверджуються.
Угу.
Слухайте, ну насправді я так розумію, що це спеціально затягують для того, щоб ну, немає ніякого рішення, ха-ха-ха, людина чиста перед законом.
Так, дивіться, проблема в чому? Е, я вже от неодноразово багато на ефірах про це говорив. Е, питання в тому, що на сьогодні це став фактично легітимний, ну, е, легітимізований елемент адвокатської тактики. Mm-hmm. Тобто, коли є усвідомлення у е, адвоката, у його, е, там, у обвинуваченого, що е, в цій справі е, буде постав... може бути поставлена крапка в вигляді вироку, то єдиний спосіб у них ухилитися від покарання, ухилитися від вироку – це саме затягування. І тому, на мою думку, основна проблема саме в законодавстві, в Кримінальному процесуальному кодексі, який не повинен розраховувати на сумлінного адвоката, чи хорошого прокурора, чи суду. Він має імперативно встановлювати терміни, які не можна порушити. От якщо такі терміни для досудового розслідування існують, тобто у мене, як у прокурора, у слідчого, є не більше року з моменту повідомлення про підозру, я зобов'язаний після от рік провів слідство і направити справу е, до суду або там закрити справу. А у суду немає термінів. Тобто є загальна норма там розумність строків, за е, яку за розумність строків несе відповідальність суд, але не, не, е, немає конкретно визначеного строку. Або там безперервність судового розгляду, але без конкретизації термінів. От ми і говоримо, що е, має бути в законодавстві чітко врегульовано. І ми напрацювали такий законопроект, він був ще в минулому році, ми ставили про нього питання. На жаль, пройшов лише перше читання, причому багато звідти того, що пропонували прокурори, в першому читанні було е, прибрано. Ну, ми розраховували, що до другого читання може бути якісь зміни. От ми зараз напрацювали законопроект. Власне, ми про те і говоримо, от ту проблему, яку ви піднімаєте. Мають бути встановлені терміни чіткі судового розгляду. І якщо вже так сталося, що справа в силу різних причин, там, суб'єктивних, об'єктивних, настільки затягнулася, що є ризик, що от вона буде закрита за спливом терміну давності, то оцей останній рік суд має призначати не менше, там, наприклад, двох засідань на, на е, тиждень, там, е, слухати справу там, не п'ятнадцять, там, не пів хвилин чи півгодини, от, а слухати там цілий день. Тобто це може, от навіть сьогодні оці зміни, вони могли б врятувати оті шістдесят справ, які зараз в зоні ризику зупини, е, е, знаходяться.
Скажіть, будь ласка, а левова частка, ну, відповідальності за затягування, вона на суді лежить чи, наприклад, на стороні захисту, яка так само може використовувати різні там механізми затягування, ну, відвід судді, е, до прикладу, чи там збільшення терміну для розгляду справи, для ознайомлення там зі справою, е, роками ознайомлюватись, умовно кажучи, там.
Так. Е, ну, тут е, по ознайомленню, якраз трюки з ознайомленням вони не проходять зазвичай.
А де є трюки?
А, трюки є, от ви правильно скажете, заявлення безпідставних відводів, неявка в судове засідання, мотивуючи своєю участю в інших судових засіданнях. Тобто дуже полюбляється така схема, як каруселі. Якщо, наприклад, там не один обвинувачений, а їх там п'ять чи десять, і так, така ж кількість адвокатів, завжди знайдеться адвокат, який зайнятий в іншому процесі, і з цих підстав він не з'являється в засідання. Як підсумок, засідання зривається. Або е, заявлення Очевидно, необґрунтованих клопотань, які забирають час і, відповідно, не залишається часу на розгляд справи. В мене було е, в процесі е, такому довготривала комічна ситуація, коли адвокат не заявився, посилаючись на те, що у нього в офісі хтось захворів ковідом, тому він не може приймати участь. А в цей час він давав вашим колегам інтерв'ю, е, причому без масок, без нічого. От, тобто, от, от конкретний приклад такого от, ну, відвертого маніпулювання. Але е, з боку суду...
Мене мама не пустила, знаєте, <laughs> знаєте, як в школі.
Ну, да, да, да. І е, проблема в тому, що і з боку суду так само наявний такий фактор, тобто е, е, нічим не виправдана е, е, перерви між судовими засіданнями або виділення незначного часу. Тобто, я розумію, от, ну, ми розуміємо поняття там надзавантаженість суду і все. Але є розуміння, коли строки давності вже завершаться, тобто, очевидно, що справи, де строки давності завершаться, мають бути в пріоритеті. Це не лише про справу Майдану йдеться, про будь-яку справу. Якщо дедлайн, то ну, має вона слухатись частіше. І ми хочемо, ще раз кажу, ми хочемо не покладатись в цьому питанні. От у нас рік залишився на сумління суддів, а ми хочемо, щоб це було в законі, щоб суд зобов'язав закон це робити, а не бути сумлінним. Да.
Є, власне, давайте згадаємо, Зінченко, Аброськін, Янишевський, Тамтура, Маринченко. Це ті беркутівці, яких дев'ятнадцятого року обміняли, ми пам'ятаємо на наших. І двоє з них, це Тамтура і Маринченко, повернулися згодом в Україну і щось тут ще вимагали, справедливого чогось, невідомо чогось. А яка доля, чи відслідковуєте ви у цих беркутівців і тих інших, які повтікали, тому що є і справи, які заочно розслідуються, яка їхня роль в тому, що відбувається зараз в Україні? Тобто, чи є серед тих, проти кого відкриті справи колаборанти, і де там слід Медведчука і іншої?
Таке, дуже таке е, питання з кількох. Ну, по-перше, спробую ще...
Конечно, щоб все, тому що нас багато, багато моментів цікавить.
Так. Е,
Але обмаль часу, на жаль.
Угу.
так, про справу по е, найбільш е, криваві злочини Майдану, про вбивство на вулиці Інститутській двадцятого лютого, я е, разом зі своїм колегою приймаю безпосередню участь в підтриманні обвинувачень в цій справі. Там е, слухання у справі добігло кінця. Е, сторона обвинувачення в дебатах, так само як представники потерпілих, просили суд визначити максимальне покарання у вигляді довічного позбавлення волі. І наразі суд присяжних знаходиться в нарадчій кімнаті. Ми розраховуємо, що от, ну, в цьому році має бути вирок, ми очікуємо, що він буде справедливий. А щодо участі цих трьох осіб, які не повернулися в колабораційній діяльності, на жаль, у нас немає такої інформації, тобто чим, чим вони займаються. Але серед е, тих осіб, які притягнуті до кримінальної відповідальності, є кілька осіб, які, е, е, ну, по яких доведено, що вони приймають участь у колабораційній діяльності. Це, зокрема, е, колишній начальник Черкаського О М В С, е, О М В С Черкаської області, він у нас притягається по, по, Черка, по подіях Черкаського Майдану до кримінальної відповідальності. Його призначено окупаційним керівником міліції на окупованій території Херсонської області. Так само колишній керівник Севастопольського «Беркуту», який обвинувачується у вчиненні вісімнадцятого лютого вбивств і замахів на вбивство.
Він такий шлях пройшов з керівника Севастопольського «Беркута». В дві тисячі шістнадцятому році він призначається керівником окупаційної управління Росгвардії по Севастополю. Він активну участь приймав у, так само у, ну, захопленні тоді Крима і Севастополя. І за, а зараз він взагалі є членом Ради Федерації від законодательних зборів так званих Севастополя. Тобто, відповідно, він залучався, активну участь прийняв у подіях окупації Донецької, Луганської, частини Запорозької і Херсонської областей. Тобто це все, якби ми так само даємо оцінку цим фактам в наших провадженнях.
А стосовно сліду Медведчука у подіях чотирнадцятого року?
А стосовно сліду Медведчука, це дуже, дуже цікава е, історія. Значить, е, він не притягнутий до кримінальної відповідальності у справах Майдану, тому що е, він не займав жодну е, державну посаду на той період, і доказів, ну, якби конкретних доказів щодо його участі у цих подіях е, не було отримано. Однак, що цікаво про Медведчука, можу сказати, от, е, наприклад, у нас дев'ятнадцятого лютого він знаходиться в Закарпатській області в своєму домоволодінні, і е, в цю, в, е, напередодні подій двадцятого лютого він вилітає до Криму. І от в момент, коли відбуваються безпосередньо розстріли, він активно спілкується по мобільному телефону з Януковичем. Причому так, саме, саме безпосередньо під час розстрілів. От. А, так само, коли б відбувались криваві події на перехресті вулиць Великої Житомирської та е, е, Володимирської, е, безпосередньо в тому районі перебував сумновідомий пан Царьов. Ось. І е, Царьов так само, от прямо в ніч подій, коли було вбивство Веремія, Васильцова, він так само активно спілкувався з Медведчуком. Пан Медведчук не тільки перед подіями, от як я зазначив, от перед подіями двадцятого лютого він з Закарпаття чомусь летить до Криму. А от перед е, захопленням Криму, тобто під, перед двадцять сьомим лютого, він, перебуваючи в Криму, відлітає з Криму. Тобто, якби питань, власне, до нього, до речі, ми не, це ж, да, я зрозумів, час, часу не дуже.
Кажіть. Ні, ні, кажіть. Нам, нам цікаво, нам цікаво, що ви кажете, у нас же ж народжуються інакші питання.
Кажіть, кажіть. Так.
Так, е, до речі, ми не займалися цілеспрямовано Медведчуком в цьому справі, тобто не, не працювали по ньому тому, саме тому, що це Медведчук, а ми його е, встановили лише тому, що побачили у Януковича певного російського абонента безпосередньо під час розстрілів на Майдані. І нам зацікавило, що ж це за російський абонент, і е, слідчим шляхом потім встановили, що цими російськими телефонами саме Медведчук, власне, користується. Ну, от була у нього така е, пристрасть, е, хоча це в роумінгу працює, але він от російськими телефонами користувався. Ось так.
А от те, що зараз Медведчука після обміну витягнули з сундука, струхнули з нього пил, дали гребінець, розчесали, і зараз він там ляпає. То статтю написав, що треба з Україною робити, то він там на їхні телеки, прости господи, виходить і розказує, що треба зараз в Україні робити. Це він на, на нову справу собі наговорює, я правильно розумію?
Не готовий сказати, має бути спочатку дана правова оцінка, а тоді вже е, якісь коментарі з цього приводу е, сказані, але, е, ну, висловлені, але е, я можу зазначити, що, в принципі, ну, якщо ми говоримо про Медведчука і, в принципі, про тематику російського сліду, яка дуже багато, багато людей цікавить, то я хочу сказати, що якщо брати на рівні справ про виконавців злочину, оцих правоохоронців, там, спецроти Беркуту, ми, звісно, і не можемо побачити е, того російського сліду, бо вони отримали вказівки по своїй владній вертикалі від свого е, керівництва на вчинення певних дій.
Угу.
І е, це цілком очевидно, тобто, е, певно, не варто шукати тут е, е, там вісімнадцятого чи двадцятого лютого е, російських правоохоронців, е, оскільки Росія дуже любить, коли українці вбивають руками українців. Тобто нащо було б сюди залучати росіян, наприклад, коли є свій Беркут, який може це все виконати. Але це рівень виконавців. Якщо ж ми говоримо про рівень організаторів злочину, то, безумовно, нами отримано численні докази, і вони будуть от в... Зараз, я думаю, про це провадження ми скажемо, по е, керівництву держави, по їх е, організації ними злочинів в період вісімнадцятого-двадцятого лютого, от по кримінальній справі, там, де проходить колишній президент, міністр внутрішніх справ, голова Служби безпеки, їх заступники. Тобто е, російський слід ми вбачаємо у впливі на вище, на вище керівництво держави щодо тих подій. І от там, коли ми будемо перед судом відкривати докази, я думаю, що е, там суд обмежив термін ознайомлення стороні захисту з матеріалами справи, і в цьому році ця справа має бути в суді. І от там ми відкриємо, покажемо суспільству перемовини між, під час розстрілів між, між керівниками наших правоохоронних органів і Російської Федерації, перемовини між Януковичем і Путіним в цей період. А, крім того, от ви згадали про обмін беркутівців, ми uh-huh. в дебатах, до речі, на це звертали увагу. От дивіться, жоден з цих п'яти е, працівників спецпідрозділу, жоден з них ніяк не пов'язаний ні з Донецьком, ні з Луганськом, ні по проживанню, ні по роботі. Але водночас їх захисники стверджували, що Росія, що Росія наполягала на е, обміні саме беркутів, і без них обмін не відбувся. Виникає цілком логічне питання, чому ж е, от ці, ну, якби квазіутворення е, наполягали на тому, щоб віддали людей, яким жодним чином з цим регіоном не пов'язані. При тому, що у нас, тобто це е, відповідь дуже проста, тому що ті злочини, які були ними вчинені, які їм інкримінуються, вони е, безпосередньо були предметом зацікавленості Російської Федерації.
То чому?
Власне, я кажу, що оцей російський слід, про який говорять, він просто проявився не на рівні виконавців злочину, а на рівні вищого керівництва держави і організаторів.
Пане Олексію, нам треба більше часу для того, щоб говорити так про всі ці теми, але, на жаль, часу немає.
Я розумію, вибачаюсь.
Спасибі вам.
Дякую.
Дякуємо. Олексій Донський, начальник департаменту Офісу Генерального прокурора у справах Майдану, був у нашій студії.